Серцево-судинні захворювання займають перші позиції за рівнем смертності в Україні. Саме тому державні медичні гарантії посилюють у цьому напрямку. Нагадаємо, наразі діє програма «Доступні ліки», у межах якої медикаменти можна придбати за зниженою вартістю або ж отримати безкоштовно. Також безоплатно лікують гострі серцеві стани, зокрема інфаркт міокарда.
Ми надаємо весь спектр послуг в цій галузі, починаючи від терапевтичного лікування і ішемічної хвороби серця, гіпертонічної хвороби серця, вроджених вад серця, так і весь спектр кардіохірургічних і мініінвазивних хірургічних втручань. Це і коронарографії, і стентування коронарних артерій, і великі кардіохірургічні втручання на серці, і лікування аритмій, як терапевтичне, так і інвазивне.
Обласна влада долучилася до профілактики серцево-судинних захворювань і виділила кошти на закупівлю стентів, які встановлюють як превентивний засіб для попередження інфаркту. На ці розхідники з обласного бюджету виділили 2 мільйона гривень, що дало змогу провести планове стентування майже 8 десяткам людей.
Має велике значення своєчасність звернення, тому що звернення поза межами терапевтичного вікна вже, на жаль, безкоштовно провести оперативне втручання не можна. Саме це ми врахували, коли виділяли кошти додаткові на фінансування закладу для придбання стентів, що ми могли проводити ці оперативні втручання поза межами програми медичних гарантій. І на сьогоднішній день всі, хто звернувся з даною проблемою, може отримати ці оперативні втручання безкоштовно.
Окрім того, як анонсувала Любов Мандзич, Національна служба здоров'я розширила перелік державних медичних гарантій і включила планове стентування до програми. Тож із наступного року ця послуга надаватиметься безоплатно. І що важливо, перші 2 місяці, допоки триватимуть бюджетні розрахунки, видатки на кардіохірургічні інвазивні операції покриватимуться за рахунок обласних коштів.
В бюджеті 2026 року на охорону здоров'я збільшуються видатки саме на кардіохірургію і інтервенційні втручання майже на 50%. З 3 мільярдів до 5,5 – це при хірургічних втручаннях важких, таких як аортокоронарне шунтування. На один випадок програма буде передбачати близько 202 тисяч гривень. І для хронічно хворих зараз стенти також будуть поставлятися безкоштовно за кошти державного бюджету.
За останні кілька років цифра оперативних втручань суттєво зросла. З одного боку, це негативно відображається на статистиці, а з іншого – лікарі працюють на випередження. У Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії щорічно допомогу отримують понад 40 тисяч пацієнтів, із них 7 тисяч на стаціонарі. Лише від початку цього року провели 166 оперативних втручань, 128 з яких на відкритому серці. Наразі лікарі працюють із апаратом штучного кровообігу, який фактично вичерпав свій ресурс. Саме тому голова обласної адміністрації вважає своїм обов'язком вирішити це питання, аби робота кардіоцентру не зупинилася.
Що мене зараз занепокоїло, це Апарат штучного кровообігу, який коштує 25 мільйонів гривень, який, на жаль, вже вичерпав свій ресурс, йому 17 років, а цей апарат – це серце цієї лікарні. Тому це зараз виклик, який ми маємо вирішити.
Також область долучилася до проведення позитивних змін у закладі. Зокрема, зважаючи на зростання кількості пацієнтів із числа ветеранів, загострилася потреба в інклюзивних засобах. Тож наразі триває монтаж нового лікарняного та пасажирського ліфтів, що підвищить рівень безбар'єрності. На реалізацію цього проєкту із обласного бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень.
Це класно.